Сьогодні 3 квітня 2025 року. Перше заняття – математика. Тема заняття – суміжні числа в межах 5, геометричні фігури і орієнтування у просторі за планом. Доброго ранку, мої маленькі друзі, доброго ранку, шановні батьки. Сьогодні математика, тож будемо навчатись рахувати і повторимо геометричні фігури. А сьогодні, як завжди, на наше заняття прийшов незвичний гість. Хто це саме, зараз ви будете здогадуватися. Тож сідаємо зручненько і дивимось на екран. Спочатку я хочу вам загадати загадку для того, щоб ви впізнали чарівного незвичайного гостя, який до нас сьогодні потрапив на заняття. Як розплющить вранці очі, то вже цілий день скрекоче, скрекеке да скрекеке, мов питає, що таке? Всюди суща, білобока, називається? Так, дітки, сорока. Сьогодні до нас у гості завітала сорока. І ось що вона мені розповіла. Одного разу сорока знайшла пшеничний колосок. Вона його склювала, захотіла ще. І ось зустріла наша сорока маленьке мишенятко і запитала в нього, де можна ще знайти колоски. Мишеня намалювала шлях на поле, але сорока не знає, як ним користуватися. Допоможемо їй. Так, ну тоді починаємо. Слухай, сорока. Ось такий план, який буде потроху з'являтися. Ми повинні запам'ятати, що поле, де сорока буде шукати колоски, це прямокутник. Ну що ж, по центру перед нами круг жовтого кольору. Праворуч квадрат якого кольору? Червоного кольору, так. Над квадратом Два синіх трикутника. Правильно, дітки. Ліворуч прямокутник. Якого він кольору? Зелений прямокутник. Подивіться, дітки, яка незвичайна карта. Так, ми її всю-всю розгадали, і тепер наша сорока побачить, де шукати колоски. Давайте їй нагадаємо, де шукати колоски. На зеленому прямокутнику. Ну що ж, допомогли ми сьогодні сороці. Вона нам дуже вдячна, і тепер обов'язково вона знайде поле. А тепер давайте з вами трошки пограємо. Всі ви знаєте геометричні фігури, так? І тепер давайте з вами будемо шукати зайву фігуру. Якщо ми з вами почали говорити про фігури, давайте ж трошки пограємося з ними. Роздивляємось малюнок. Чи всі фігури однакові? Так, є зайва, і це круг. Правильно, дітки. Скажіть мені, будь ласка, які фігури ви тут бачите? Трикутники і круг. Чим вони схожі, а чим вони відрізняються? І взагалі, чи схожі вони? <laughs> Так, вони схожі кольором, так, червоним кольором, звичайно. Три трикутники однакового розміру і зайва фігура тут круг. Подивіться, будь ласка, на круг і на трикутник. Чим ці фігури відрізняються? Так, трикутник має кути, а круг кутів не має, і тому він може котитися. Правильно, дітки, зайва фігура на цьому малюнку – це круг. Молодці. Наступна. Трикутники і прямокутник. Яка фігура тут зайва? Прямокутник. Правильно. Але чому він зайвий? Він теж має кути, як і трикутник. Чому ж він зайвий? Так, трикутник має три кути, а прямокутник чотири. Правильно, дітки. Колір Однаковий. Фігура зайва у нас прямокутник. Дивимось далі. Чи є тут зайва фігура? Звичайно, є, це квадрат. Правильно, він відрізняється від трикутника чи не відрізняється? Відрізняється, звичайно. Скільки кутів має квадрат? Чотири кути, так. А трикутник, ми вже знаємо, має три кути. Молодці. Наступний малюнок. Яка фігура зайва? Трикутник, правильно. Якого кольору фігури? Червоного. Так, ну про трикутник і прямокутник ми вже з вами говорили. На якому місці стоїть трикутник? Трикутник останній, так? Який він за рахунком? Рахуємо. 1, 2, 3, 4. Четвертий трикутник. І він зайвий. Так, роздивляємось, яка фігура тут зайва? Квадрат, правильно, дітки. На якому місці стоїть квадрат? Він другий. Так, якого кольору фігури? Зелені. Молодці. Тут зайва фігура круг, правильно. На якому місці він стоїть? Так, він перший. Порівнюємо його з прямокутниками. Так. Вони різні. Ми вже говорили, що квадрат, прямокутник, вибачте, має чотири кути, а круг кутів не має. Він може котитися. Так. Ну що ж, молодці. З фігурами ми з вами впоралися, а тепер трошки пограємося з нашою сорокою. Давайте подивимось. Коли сорока відлетіла на пошуки колоска, вона залишила у гніздечку своїх діточок, сороченят. Давайте їх порахуємо. Скільки сороченят залишила сорока в гнізді? Рахуємо. 1, 2, 3, 4. Правильно. І тепер наша сорока повернулася з колосками. Скільки ж колосків вона принесла? Давайте рахувати. 1, 2, Три. А, чотири. Скільки колосків принесла сорока? Чотири колоска. Так, правильно, дітки. Ну що ж, давайте рухатися далі. Скільки в нас сороченят? Чотири. Правильно, дітки. Тепер сорока одна. І скільки в нас колосків? Їх теж чотири. Давайте, дітки, роздивимось ось цей малюнок. Чи вистачить колосків на всіх, на сороченят і на сороку? Всі ви знаєте, що їх чотири. Не вистачить, звичайно. Що треба зробити, щоб колосків стало всім порівну? Так, треба додати ще один, і їх стане 5. Колоски отримують і сороченята, і мати сорока. Молодці, дітки. На скільки число 5 більше числа 4? На 1, правильно. І такою цифрою ми позначаємо число 5. Давайте порахуємо, скільки всього сороченят і мами сороки. 1, 2, 3, 4. Разом з сорокою їх 5. Молодці, дітки! Ну що ж, ми з вами повторили і нашу цифру 5, і нагодували сороку і маленьких сороченят. Чим ми їх нагодували? Так, пшеничними колосками. А тепер, дітки, давайте, якщо ми говоримо про цю цифру, ще раз пограємо і пригадаємо, які суміжні числа ми будемо впізнавати для цифри. Такі числа називають ще числа сусіди. Давайте з вами пригадаємо це. Ведмедик приніс нам мед. І одна в нас діжка повна меду і має свою цифру, а дві інші цифри не має. Давайте з вами подумаємо, яких сусідів не вистачає для цієї цифри. А це цифра 1 і яка цифра стоїть після цифри 2?
3. Подивіться, тепер в нас все вийшло правильно. Наступний малюнок. Цифра 3 в нас є, але вона не має сусідів. Давайте подумаємо, які в неї сусіди. Яка цифра стоїть перед цифрою 3? 2, а після? 4. Правильно, дітки. І останній малюнок. Так, яка цифра на малюнку? Цифра 4. Шукаємо їй сусідів. Це 3 і 5. Молодці! Тепер ведмедик дуже радий і довольний, що все ви виконали правильно. Ну що ж, дітки, до нас ще приповз такий черв'ячок, будемо казати, який теж потребує допомоги. Подивіться, у нього намальовано тільки дві цифри і двох не вистачає. Давайте з вами подумаємо, яких саме чисел, цифр не вистачає на ньому. 2 і яка цифра стоїть між трійкою і п'ятіркою? 4. Ну що ж, давайте перевіряти. 2. Допомагайте. 3, 4, 5. Правильно, все зробили правильно. І тепер всі довольні, а особливо найвеселіша наша сорока, тому що ми сьогодні їй допомогли знайти поле по карті, так? Нагодували її і маленьких сороченят смачними колосками. Ми з вами повторили геометричні фігури і суміжні числа. Тому, дітки, ви сьогодні просто молодці. Заняття наше закінчується. До нових зустрічей, до побачення. На все.